Ти не читаєш нічого з написаних віршів, тож таємниця збережена знову і знов. Я обираю кохати тебе тільки в тиші. В тиші з тобою живу, не знаходжу відмов. Я обираю єднання лишень з самотою. Ти і кохання мої всеосяжні світи. На самоті тільки я володію тобою. На самоті тільки ми, тільки я, тільки ти. Я обираю ту відстань, що нас розділила. Можна кохати тебе у думках і без меж. Відстань не раз вже від болю мене захистила, бо забирала із простору, де ти живеш. Я обираю тебе цілувати на вітрі. Вітер ніжніший від вуст пересохлих моїх, і малювати твій образ в осінній палітрі, і обіймати, як вітер, в хвилині утіх. Я обираю тримати тебе тільки в мрії, бо наяву нам ніколи не йти до вінця. Благословляю ті сни, що лягають на вії. Тільки у снах є кохання, немає кінця.